Випивали по чарці, а потім побилися. Двоє товаришів вирішили, так би мовити, культурно відпочити. І у результаті цього один опинився у лікарні з важкими тілесними ушкодженнями, а другий – на лаві підсудних. Який вирок виніс суд обвинуваченому та що про це кажуть адвокати і прокурор, дивіться у сюжеті Анни Громик.
Гостювали, потрохи випивали, а потім не зійшлися поглядами та й побилися. Сам обвинувачений Валерій Пісарєв каже, не пам'ятає, з чого почався конфлікт. З потерпілим вони знайомі близько двадцяти років. У Луцькому міськрайонному суді відбулося завершальне слухання по справі Валерія Пісарєва, якого звинувачують в умисному нанесенні важких тілесних ушкоджень. Чоловік повністю визнав свою провину та щиро розкаявся у скоєному.
Випили трошки, да, я був неправ, він теж, той Олег, був неправ. Ну так вийшло, водка між нами зробила. Побилося, да, ну так, так вийшло, я більше нічого не можу сказати. Я винуватий, я з цим згідний, сильно винуватий. Прошу мене не, не карати позбавлення волі.
Сам потерпілий на попередньому засіданні просив суворо не карати обвинуваченого, мотивуючи це тим, що він не має до нього жодних претензій. Прокурор для Валерія Пісарєва просив мінімальний термін, який може бути за цією статтею, тобто п'ять з половиною років позбавлення волі.
Вважаю, що покарання слід обрати таке, яке з одного боку сприяло би недопущенню в подальшому вчиненні ним таких самих чи інших кримінальних правопорушень, а також сприяло його перевиправленню. А таким покаранням в даному конкретному випадку, я вважаю, є лише позбавлення волі. За таких обставин прошу суд визнати Пісарєва Валерія Петровича винним у вчиненні кримінального правопорушення та обрати йому покарання в виді п'яти років шести місяців.
Адвокат просив суд взяти до уваги всі пом'якшуючі обставини, а їх було чимало.
Мій підзахисний повністю визнав себе винним в скоєному злочині, розкаявся в скоєному злочині, сприяв розкритті даного злочину.
Перед остаточним рішенням суду обвинуваченому надають слово. Чоловік багато не просив, тільки поїхати додому і зібрати речі.
Садите, дайте можливість сходити додому, зібратися повністю те, що треба, тому що нема нічого. Хожу весь в чужому. А так, ну, що я можу сказати? Так вийшло, це все водка винувата.
Натомість суд заслухав дві сторони та виніс вирок.
Визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого статтею сто двадцять першою частиною першою Кримінального кодексу України, та призначити покарання із застосуванням статті шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком на три роки шість місяців.
Запобіжний захід Пісарєву залишити попереднє тримання під вартою до вступу даного вироку в законну силу.
Адвокат каже, швидше всього вони спільно із обвинуваченим звертатимуться до апеляційного суду.
Згідно вироку було до мого підзахисного застосовано міру покарання реально позбавленої волі три з половиною роки. Значить, я переговорив зі своїм підзахисним, бо- оскільки я з ним мушу погоджуватись е, ситуацію, чи згідний він з таким вироком і так далі. Е, ну, е, скоріше всього, що ми будемо писати апеляційну скаргу в зв'язку з тим, що потерпілий, коли е, він давав покази в суді, він просив суд суворо не карати мого підзахисного і не позбавляти його волі.
Наразі невідомо, як далі складеться доля Валерія Пісарєва. Проте, як вирішив міськрайонний суд, три з половиною роки обвинуваченому буде достатньо, аби обдумати свої дії і більше не вчиняти подібних злочинів. Анна Громик, Неля Прокопчук для новин на часі.